На Мукачівщині через удар блискавки загинув місцевий житель села Форнош. Його стихія застала зненацька, коли він працював у полі, копав картоплю разом зі своїм родичем, який у стані шоку потрапив до кардіологічного відділення Мукачівської ЦРЛ. Блискавка вдарила несподівано. Коли 26-річний хлопець тримав коня, вона убила їх обох. Дивом залишився живим лише 45-річний родич хлопця пан Золтан, який тримав плуг.
Випадки ураження блискавкою на даний час уже достатньо рідкість і досить давно у нас не було таких хворих. На момент поступлення стан хворого був відносно задовільний, показники гемодинаміки стабільні були. Звичайно, хворий був трошечки збуджений і в стані такого шоку, але гемодинамічно він був стабільний. На момент поступлення тиск у хворого був 110 на 70, тобто в нормі, частота серцевих скорочень була в нормі, просто хворий був схвильований емоційно від того всього, що з ним сталося.
Про те, що сталося, пан Золтан розповів нам лише у двох словах. Більше сказати не міг, адже після пережитого на очах тільки сльози.
Ми пішли на поле підгортати картошку. Осталось, мабуть, один ряд, так за 20 метрів.
Все, що ми змогли дізнатися від потерпілого, це те, що він зі своїм молодим родичем вже майже завершували роботу на полі, і тут різкий удар. Всі впали на землю, і лише пан Золтан зміг встати, однак його родич помер на місці. На щастя, пан Золтан залишився живим. Зараз його стан залишається стабільним. За словами лікарів, ураження блискавкою, так само як і електричним струмом, потребує динамічного нагляду за хворим протягом 3 днів. Шкода, що життя молодого хлопця повернути вже не можна.